Доброго дня! Ви дивитесь програму «Пряма мова», і сьогодні будемо говорити з Ярославом Денисенком, докторантом Інституту історії Польської академії наук і до того ж журналістом. Раді вітати у студії, Ярославе. Власне, Ярослав сам українець і сумчанин, і близько 2 років займається науковою та журналістською діяльністю в Польщі. І я думаю, нам є про що спитати, є про що поговорити. Власне, почати хотілося б з більш загальних питань. Як взагалі поляки безпосередньо бачать події зараз на сході України, ну і в цілому на території України?
Ну, власне, якщо говорити про ситуацію на сході України, то поляки, напевно, це залежить від їхніх політичних вподобань, тому що ті люди, які займають більш центристські або ліберальні погляди, вони розуміють, що дійсно ті події, які відбуваються наразі на Донбасі, це реальна загроза не лише суверенітету України, але й цілісності всієї Європи. Але є певні праворадикальні кола в Польщі, які вважають, що не потрібно захищати Україну, тому що українці висловлюють певні націоналістичні погляди крайні, і через це вони мають самі з цим розбиратися, з цим конфліктом військовим на сході України.
А, власне, українці в Польщі, ті, які проживають там, як вони бачать взагалі розвиток на території України всієї цієї ситуації, якщо не брати, наприклад, Схід, безпосередньо всі події, які зараз на території України відбуваються?
Українці, які живуть в Польщі, наразі їх дуже багато, це приблизно 120 тисяч чоловік, це офіційна цифра. Плюс, напевно, є певна чисельність людей, які проживають нелегально в Польщі, плюс значна українська діаспора, це тобто ті переселенці, які ще з часів операції «Вісла» в середині ХХ століття були виселені з українських теренів і розселені по всій Польщі, то вони це сприймають, звісно, дуже трагічно і постійно надають різну допомогу на схід України, плюс допомога проводиться в тому, що організовуються різні курси для переселенців, які переїжджають до Польщі, курси польської мови. Тобто це зустрічається з підтримкою як на державному рівні, так і на рівні громадських позаурядових організацій. І це, я вважаю, досить позитивно.
І, в принципі, як і поляки, і українці, відомо, долучаються до волонтерства, безпосередньо до організації гуманітарної допомоги, яку частину, скажімо, приділяють поляки безпосередньо, як українці до цього ставляться?
Ну, власне, Волонтерство – це теж одна з тем, які я висвітлюю. І, наприклад, одна жінка, яка вже живе понад 15 років у Польщі, вона почала займатися з травня 2014 року наданням гуманітарної допомоги на схід України. Вона перевезла за цей час понад 50 тонн гуманітарної допомоги. Тобто допомога відбувається як на рівні і окремих людей, так на рівні організації і так само на рівні місцевого самоврядування в Польщі. Тобто кожна гміна може надавати певну допомогу Україні. І це теж залежить, напевно, від того, яка частка українців складає в складі населення певної гміни.
А крім волонтерської такої діяльності, відомо, що якби в багатьох європейських країнах безпосередньо влада в цих країнах потребує такого, ну, допомоги і десь підказок, порад і так далі. Чи беруть участь українці, скажімо, в таких дорадчих органах, можна сказати, чи займаються такою діяльністю в Польщі?
Так, є люди, які дійсно займаються наданням консультативної допомоги, і поляки прислухаються так само до думки впливових авторитетних українців. Так само, наприклад, найбільш впливовою такою організацією є Зв'язок українців у Польщі. Це така організація найбільш потужна і впливова, яка охоплює представників переважно української діаспори, до якої долучається багато українців, які вже давно живуть у Польщі. І, наприклад, президент цієї фундації, він, Петро Тима його звати, він досить часто буває на різних заходах, тобто його запрошують на візити з президентом Польщі. Тобто влада польська дослухається до думки не лише політиків, але й таких впливових громадських діячів.
А які з останніх, можливо, результатів їхніх там лобістських кампаній такі можна пригадати, можливо, якісь рішення були прийняті безпосередньо владою Польщі, на що впливали ну, ця організація?
Ну, наприклад, з того, що мені відомо, то часто прислухаються до думки цієї організації ті ж самі депутати польського сейму. І зараз така справа іде, якою займається один поляк, Якуб Логінов, в нього є такий проєкт «Порт Європа», і він займається справою створення прикордонних пунктів пропуску на польсько-українському кордоні, пішохідних, тому що ми знаємо, що лише один є пішохідний поки пункт пропуску, це Шегині Медика. Він цим займається, і він отримав значну підтримку серед депутатів Європарламенту польських, наприклад, Міхал Боні, так само отримав підтримку серед депутатів польського сейму, які пишуть інтерпеляції і звертаються з ними до уряду, і потім це все відбувається розгляд на рівні виконавчому.
Зрозуміло. Ну, повертаючись вже, власне, до твоєї також специфічної діяльності, так журналістика, як висвітлюються Польських ЗМІ ці події, якщо говорити, ну, якби в загальному, і чи є якісь виключення, скажімо, те, що для українців, для пересічного українця може бути там неприйнятним на перший погляд, це, наприклад, не засудження там, да, подій там, бойовиків на Сході і так далі. Чи є такі виключення? Ну, і в цілому, як полягає ситуація в засобах масової інформації Польщі?
Ну, це теж залежить від того, кому належить видання польське, тобто які політичні сили його підтримують. Тому що, наприклад, в більш таких націоналістичних виданнях ми, я ж повторював, можна зустріти різні досить такі критичні думки щодо ситуації в Україні. Але, наприклад, в таких виданнях, як Newsweek польська, Газета Виборча і головний редактор Адам Міхнік, який постійно підтримує Україну, різні ініціативи. Тобто від цього так само і залежить висвітлення подій війни на сході України. Тобто так само створюються певні репортерські цикли, які показують про непросте життя українців у Польщі. Наприклад, останній був репортерський цикл, такий вийшов у газеті «Виборчій», в якому показано така інсайдерська історія однієї українки-журналістки з Західної України Ірини Колодійчик, яка поїхала на заробітки і працювала в магазині одному на околиці Варшави, і як вона зіткнулася з проблемами, коли їй заплатили замість 600 злотих всього 200 злотих, і умова була укладена вже після того, як вона пропрацювала 6 тижнів в непростих умовах. І тобто таким чином громадська думка в Польщі отримує імпульс, я так розумію, і дійсно поляки починають перейматися проблемами українців, тому що вони розуміють, що дійсно українці – це наші сусіди, і їм треба допомагати, тому що ті люди, які їдуть з України в Польщу, вони їдуть сюди не через просте життя, тобто вони їдуть через те, що мають скрутне становище на своїй землі.
Ну, от є такі часом наївні, мабуть, думки про те, що їдеш в Європу, одразу заробляєш кошти. У студентів зараз поголовно, мабуть, це питання постає на літо там працювати і так далі. Які реалії, насправді, чи чекають поляки українців, яким вони готові надати нормальні робочі місця?
Ну, якщо говорити про Польщу, то переважно люди, які їдуть з України в Польщу, вони займаються сільськогосподарськими роботами і роботами на будівництві, тому що це робота, яка якби не вимагає таких високих кваліфікацій і переважно вищої освіти. Тому багато українців їдуть саме займатися такими роботами, сезонні роботи на літо, на осінь. Але якщо вже шукати якусь більш серйозну роботу, то польські роботодавці вимагають, звісно, свій польський диплом про вищу освіту, тому що без нього, по-перше, є багато законодавчих перепон, тобто без диплому польського про вищу освіту не можна працювати понад 6 місяців, потрібно отримувати дозвіл на роботу, який теж досить довго і важко отримується, це коштує певних грошей.
Тому люди переважно їдуть на такі прості роботи. Але я ж кажу, що без знання мови, без якихось певних знайомств, контактів, які можуть допомогти вже в Польщі, досить складно людині знайти роботу в Польщі. Але багато людей приїжджають і з часом досягають певного рівня, тому що це залежить так само від, скажімо, компетенції певної людини окремої.
Ну і це за умови, в принципі, бажання самовдосконалення, я так розумію, і освіти, мабуть, в тому числі, так, в Польщі.
Так. Так.
Зрозуміло. Одну цитату хотів привести. Власне, Броніслав Коморовський нещодавно виступав в парламенті України і цитував маршала Юзефа Пілсудського про те, що не може бути вільної Польщі без вільної України. І зараз він додав фактично, що не буде стабільної і безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна. Наскільки поляки дійсно з цим погоджуються, чи це було таке, скажімо, регіональна специфіка приїхати в Україну і сказати, що ми ось так підтримуємо, чи дійсно поляки так вважають?
Ну, тут теж треба розрізняти рівень політичний і рівень простих людей, той же самий рівень публічної дипломатії. Тому що, наприклад, ну, зрозуміло, чому Броніслав Коморовський сказав ці слова, тому що він є прихильником концепції Гедройця, відомого польського мислителя-філософа, який був головним редактором паризького часопису «Культура», через те, що згідно з цією концепцією навколо Польщі має існувати коло демократичних держав, тому що тоді це буде гарантією того, що Польща буде вільною і незалежною державою. Тому, власне, він повторив ці слова. Але я теж вважаю, що ставлення українців до Польщі теж так само залежить від освіти певної окремої людини, тому що якщо люди на маргінесі, вони часто можуть підтримувати, наприклад, там такі партії, як Союз ліводемократичних сил, які можуть виступати проти українців, тому що скажуть, що ну ось, наприклад, є санкції російські, ми не можемо експортувати яблука польські до Росії, тому всі проблеми через українців. Але людина, яка розуміє, в чому суть глибинна, вона, звісно, так не скаже. Тобто це теж дуже, дуже часто ці всі настрої використовуються певними політичними силами. Ну і не забуваємо, що 10 травня буде перший тур президентських виборів в Польщі, тому Броніслав Коморовський свій останній офіційний візит здійснив до України, тому що зараз Україна – це тема номер один у Європі.
Говорячи от про настрої, так, про настрої поляків, наскільки вони ставляться до того, що часом і переселенці зі Сходу, скажімо так, не зовсім правильно використовують ті можливості, які надає там польський уряд, і Ну, наскільки от поляки на це реагують, тому що, ну, ми знаємо про деякі там прецеденти, вони, можливо, не масові, ми чули лише про одиничні, да, там, про переселенців, які себе якось поводять не зовсім там коректно на території Польщі, їх там зустрічають українці вже наші і починають з ними спілкуватись. От, чи є такі, ну це вже говорячи про більш низький такий рівень звичайного побуту, от, наскільки такі прецеденти масові у поляків, як вони до цього ставляться?
Ну, перш за все, можна розказати про те, що після того, як Росія окупувала в березні 2014 року Крим, багато людей поїхало до Польщі для того, щоб отримати статус біженця. З Криму, так. Але через те, що ООН не визнає українців біженцями, їх визнають лише внутрішньо переміщеними особами, Польща так само не надає статусу біженця для українців, і жоден українець ще не отримав статусу біженця, лише кілька людей отримало статус гуманітарного притулку. І через це багато людей прожили рік в цих притулках польських, там умови теж не найкращі, звісно. Ну, тобто людині надаються безкоштовні курси польської мови, надається дах над головою, певна кількість грошей видається на те, щоб прохарчуватися, і багато з них почало шукати роботу, але теж зіткнулися з проблемами законодавчими, тобто їм теж складно зараз зі своєю довідкою ідентифікаційною отримати якусь роботу. І багато українців нечистих на руку, які вже там давно живуть в Польщі, починають використовувати цих людей, тобто люди довірливі, думають, що дійсно їм можуть допомогти, надають свої великі кошти і потім залишаються ні з чим, тому що їх просто, кажучи, кидають і залишають просто на пустому місці. Наприклад, був такий інцидент, коли 50 українців були в головному центральному автовокзалі Варшава Заходня в столиці Польщі залишені на призволяще, тому що якісь у них сталися проблеми з роботодавцем, і вони залишилися без коштів, без нічого там на цьому автовокзалі, і лише отримали допомогу нашого консульства українського, яке їм допомогло повернутися назад до України. Тобто ось такі є теж інциденти, справді.
Ну, далі воно от розвивалося, так розумію, хтось знаходив собі, да, там, можливості перебування, в принципі, на території Польщі, хтось їхав. Зараз ситуація яким чином полягає? Тобто, чи це велика кількість, чи відчутна вона для поляків безпосередньо, переселенців?
Кількість людей досить значна. Наприклад, з того, що мені відомо, дуже багато людей зараз стоять в черзі на отримання візи в консульствах Західної України, Польщі. Через це дуже важко отримати візу, наприклад, людині, яка їде в якусь офіційну поїздку або з метою культурного візиту. Через це Багато є проблем з цим пов'язаних. Але насправді проблема полягає в тому, що багато людей, напевно, їдуть все ж таки не для того, щоб отримати притулок, а для того, щоб знайти хоча б якусь роботу в Польщі, певний час там попрацювати і привезти якісь гроші до себе додому.
А от ситуація, до речі, з візами досить цікава насправді, і в принципі зараз польське консульство називають одним із найважчих, да, там, для отримання візи. І, на твою думку, це пов'язано з такою попередньою добротою Польщі, що вона приймала спочатку всіх, а зараз починає дуже жорстко фільтрувати. Чи з чим це пов'язано? Чи воно і раніше так фільтрувало?
Ну, складнощі почалися ще з 15 жовтня 2014 року, коли вступили в дію нові правила щодо того, що людина має підтверджувати документами свій фінансовий стан, багато довідок з місця роботи. Тобто, можна сказати, що почався певне таке фільтрування осіб, які можуть в'їхати в Польщу і не повернутися назад. Наприклад, я недавно відвідував сайт посольства Литви в Україні, і Литва вважається зараз найбільш дружньою країною до України в Євросоюзі, і навіть там, коли прописана мета поїздки, всюди вказується окремим пунктом підтвердження вашого бажання повернутися до України. Тобто, напевно, мені здається, що це не скільки політика міграційна певної країни, скільки це якісь вказівки з Брюсселю. Тобто вказівки щодо того, що українці становлять певну загрозу зараз для Європи. Тобто Європа має і так багато проблем з тим, що багато біженців з Близького Сходу прибувають постійно до Євросоюзу, особливо найбільше людей з Сирії прибуває постійно до Європи, багато з них потім через Італію потрапляє до Швеції і просить притулок, але Європа просто не може справитися з таким потоком людей, і тому вони вже певним чином ці проблеми з людьми з Близького Сходу екстраполюють на українців. Але я вважаю, що ця проблема трошки перебільшена, тому що всього-навсього 7% території України окуповано, тобто більша частина території України є вільною, і люди мають можливості повернутися назад. Тому не треба цю ситуацію настільки сильно загострювати. Така моя думка.
Ну, а поточний стан фактично в консульствах, і ти якраз про це згадав, що, от, наприклад, люди там хочуть офіційний візит здійснити в Польщу, вони мають з цим проблеми і серйозні проблеми. Я також на деяких сайтах цікавився, яким чином зараз люди потрапляють до Польщі, і це якраз ось ці обхідні шляхи, приблизно такі самі, як з Італією, Швецією. От, і от люди починають такі обхідні шляхи шукати, чи воно не призведе до чергової проблеми, і чи тривають зараз якісь процеси, ну, вирішення цих проблем на рівні там, ну, Польщі безпосередньо, щоб не було такого, що люди почнуть з України потрапляти через інші країни, отримуючи шенгенську візу в Польщу.
Так, проблема існує, звісно, не лише з консульством, де люди зараз існують якісь певні схеми, що можна купити місце в черзі, тобто це повний абсурд, звісно, я вважаю.
Але і проблема зараз в міграційних управліннях всередині Польщі. Наприклад, була викрита нещодавно афера в Варшаві, коли в воєводському управлінні до справ міграції існувала схема, коли охоронці продавали місця в черзі. Охоронці, охоронна фірма, яка охороняє це міграційне управління. І після цього зараз з 1 квітня вже ввели таку систему, що людина може потрапити до цього управління лише за попереднім записом, за емейлом або телефоном, тому що раніше була жива черга, і люди займали, наприклад, з 3-ї ночі навіть стояли в черзі до 8 ранку, щоб зайти і отримати номерок. І були такі інциденти, навіть мої знайомі стикалися, коли вони приходили, наприклад, 20-ми, а на 8 ранку вони вже були 120-ми. Тобто існувала корупційна схема, і одних людей впускали, інших не впускали. Через це поліція розпочала зараз кримінальну справу, приїжджала прикордонна служба польська і перевіряла у всіх людей паспорти і дійсність віз, тому що це була дуже серйозна проблема. Вони створили такий металічний коридор, і люди проходили по цьому коридору, і де їх постійно поліція і прикордонна служба перевіряла в них документи.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що проблеми ці все-таки вирішаться.
Так, маємо надію.
Які, я не знаю, чи можеш ти говорити за, оскільки, ну, такі розподілені такі настрої в Польщі, але, мабуть, навіть не про прогнози, а про готовність поляків надалі допомагати. Це ресурс однозначно, фінансовий ресурс, моральний ресурс також. Україна поки що начебто не виснажилася і готова там допомагати військовим, в тому числі і переселенцям. Чи готова Польща? Наскільки, як довго вона готова допомагати і надавати таку постійну підтримку для українців?
Власне, мені здається, це залежить від того, яка буде інформаційна хвиля в Польщі, тому що ми знаємо, що Росія проводить інформаційну війну потужну на Заході, і через це вона може пускати певні сигнали, що не потрібно допомагати Україні, тому що це наражає Євросоюз на небезпеку, тому що це ні до чого не призводить. Нехай Україна сама бореться зі своїми проблемами. Тобто такі ось інформаційні посили, вони можуть лише перетворити ситуацію на негативне русло. Тому мені здається, що це залежить від того, які будуть меседжі подаватися в польських ЗМІ. Тому що, наприклад, люди в Західній Європі, вони можуть отримувати часто густо інформацію взагалі від російських пропагандистських каналів, того ж самого Russia Today чи Спутник, який, до речі, діє в Польщі. Цей Спутник, це радіостанція англійською мовою, яка зараз вже надає програми під Варшавою польською мовою і пускають інформацію абсолютно неправдиву і брехливу про ситуацію в Україні, про ситуацію в Польщі. Тобто Вони працюють на те, щоб європейці забули про Україну, тому що коли європейці забувають про Україну, тоді Росія може нехтувати дипломатичними інтересами і працювати далі на те, щоб ситуація в Україні була не гірша.
А є дійсно проросійські, ну не проросійські, скоріш за все, а люди, поляки, які готові сприймати цю таку проросійську інформацію. Їх велика частина, оскільки, ну, в Україні, в принципі, вже поділ відбувся, можна сказати, категоризація така пройшла. Частина людей дійсно вважає, що вона готова слухати там російські медіа, і, в принципі, їм це подобається. От, в принципі, це потім призводить, правда, до деяких проблем, але тим не менш. І є якби люди, які вже підпали і, в принципі, їм заборонили ці канали дивитися, але ж, ну, тим не менш, має і супутникове телебачення, от, але вони принципово не дивляться це. Як в Польщі з цим ситуація?
Ну, треба виходити з того, що, напевно, польське суспільство є досить антиросійським, тому що після демократичних трансформацій, після військового стану на початку 80-х років настрої в польському суспільстві дуже сильно змінилися в бік антиросійськості, тому це досить позитивно, я вважаю, тому що ці всі політичні сили, які можуть зараз приходити, наприклад, останні були новини, коли ще в січні цього року з'явилася інформація про те, що така собі політична сила «Зміна», її очільник Матеуш Піскорський, вони займають досить проросійську позицію і отримують кошти з Кремля. Але при спробі провести установчий з'їзд цієї сили в будинку профспілок польських, це стикнулося з великим спротивом у суспільстві. З'явилася інформаційна кампанія, інформаційна хвиля на Фейсбуці, багато підтримки, багато людей підписали ці петиції, і вони згорнули цю діяльність, принаймні на певний час. Так само зараз ось в Україні теж ця інформація пройшла про те, що російські мотоциклісти, нічні вовки, хочуть проїхати через територію Польщі. Це теж підняло дуже потужну кампанію буквально за кілька днів. Зараз уже кількість прихильників на Фейсбуці цієї події понад 10 тисяч. Тобто, мені здається, що навіть якщо польська прикордонна служба впустить цих нічних вовків путінських до Польщі, все одно це зіткнеться з потужним спротивом поляків, і поляки вийдуть на автостраду і будуть просто перекривати їм рух. Тому що, наскільки відомо, ці візи їм були видані німецьким консульством в Москві, тому це вже буде трохи складніше, тому що вже рішення, хоча й приймається завжди польською прикордонною службою, але все одно це може зіткнутися з певним нерозумінням цього серед німецьких політиків.
Зрозуміло. Наостанок хотілося б зачепити тему, яка, в принципі, що в Україні не досить так відкрита для нас і зрозуміла. Це процеси декомунізації, в принципі, які зараз вже на законодавчому рівні прийняті в Україні. І Я думаю, є про що розповісти з історичних таких поглядів, про те, яким чином Польща позбавлялася від комуністичних таких поглядів і взагалі згадок, і наскільки воно реально, ну, ці процеси, так би мовити, екстраполювати на Україну.
Ну, почнемо з того, що в Польщі, наприклад, закон про люстрацію був ухвалений ще в 1997 році. Після цього почалися люстраційні процеси і боротьба з комуністичним минулим, тобто спроба його переоцінки, спроба акцентації на якихось негативних аспектах і показати, скажімо так, антагонізм демократичних процесів і процесів, які відбувалися під час комуністичного режиму в Польщі. Тобто постійно зараз з'являються якісь дослідження про те, як певні люди працювали на режим, були співробітниками Служби безпеки польської, були агентами, і тому ці процеси досі тривають. І можна сказати, що теж люстрація багато в чому в Польщі, на жаль, не пройшла, тому що багато колишніх діячів комуністичного режиму, вони зайшли до польської влади. Але так само, мені здається, нам треба брати приклад і в Польщі, і з країн Балтії, тому що той закон, який був ухвалений у нас в Верховній Раді, він все ж таки потребує змін і потребує внесення поправок, тому що забирати в істориків право дискутування над історичним минулим, це, я вважаю, не є ознакою демократії. Тобто нам треба брати найкращий досвід від наших сусідів.
Дякуємо за коментар. В гостях програми «Пряма мова» сьогодні був Ярослав Денисенко, докторант Інституту історії Польської академії наук і журналіст. Дякуємо за увагу. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.